В рамках проведення Шевченківських днів в Україні та для моральної підтримки цивільних військових у Слов'янську виступив духовий оркестр сто дев'яносто четвертого понтонного мостового загону Державної спеціальної служби транспорту Міністерства інфраструктури. Військові музиканти виконали ряд українських та зарубіжних композицій. Артистичне виконання номерів не залишило байдужими жодного гостя центральної площі міста.
Сейчас довольно тяжелое время, поэтому нужно поддерживать, поднимать настроение людям.
Подходите,
Зажигают вообще очень красиво, классно играют. Настроение повышает такой холодный день на фоне плохих новостей очень приятно.
Оркестр «Живая музыка». Драйв, хорошо исполняет.
Загалом цей оркестр відомий не тільки в Україні, і далеко за її межами. Бельгія, Франція, Германія – тридцять три виконавця оркестру примудряються підкорювати усі міста, що приймають їх. А от разом із Слов'янськом дружба розпочалася з відновлення понтонного моста, знешкодження вибухонебезпечних речовин та відновлення закладів освіти, у тому числі і шостої загальноосвітньої школи.
Шестой школой завязалась дружная такая тесная связь с Натальей Ивановной. Значит, мы у них, им двадцать первого октября исполнилось сто пять лет. Мы были у них на юбилее, я привез оркестр, и после выступления в школе оркестр выступил здесь, на площади.
Відомі українські та зарубіжні композиції, інтерпретації світових хітів, пародії на відомі радянські пісні, жартівливі переспіви на сучасну тематику. У кожній композиції частичка тепла душ виконавців. Глядачі з захопленням вітали кожний номер музикантів. Ті ж, у свою чергу, із радістю готові приїжджати частіше. Адже тут не тільки є можливість відточити майстерність, але й насолодитись гостинністю піднесених слов'янців.
Честно, с каждым выездом все лучше и лучше, как бы уже и профессиональный уровень выше, вот, и интереснее. Э, Ну, очень круто. В Славянске очень понравилось, очень хорошие люди, очень теплый прием. Класс.
I feel good. I know I would now. I feel good. I know that I would. So good, so good, 'cause I got you. Woo!